Доброго дня! Сьогодні ми продемонструємо, як за допомогою Hackrf можна анонімізувати, точніше убезпечити пілотів від знаходження, як обманути аероскоп, а також джміль і Дрон. Це ще додаткові системи пеленгації. На даний момент у нас є Hackrf. Використовуємо звичайну GPS-антенну. А також в комплекті з Hackrf йдуть антени, які також можна використовувати. Вам потрібно, щоб просто потрапляти в діапазон 1575.42 МГц. Так, зарані Hackrf підготовлений. Тут залити декілька файлів з позиціонуванням. Ми зараз будемо використовувати Канаду. Проводимо експерименти на Mavic 3 Pro. Також рекомендую використовувати Hackrf, підключений до повербанка. На всяк випадок, щоб не проводити потім повторно пеленгацію. Також, що нам ще потрібно, це звичайна GPS-глушилка, яка працює по рівню супутників L1. От, а також OTG кабель Type-C на USB A, якщо я правильно пам'ятаю. Так, що ж, почнемо. Якомога ближче ставимо антенну до дрону, заходимо в Hackrf, Transmit, GPS 7, відкриваємо файл зарані завантажений. О, так. На даний момент можете побачити частоту, sample rate. Вони окремо є сформовані файли. Тут 2,6 МГц. Ось. І також даний файл у нас буде віщатися порядка 5 хвилин. Можемо також використовувати опцію Loop для повторення зацикленого повторення сигналу. Запускаємо трансляцію. Тільки після цього рекомендую запускати дрон. Вмикаємо. І очікуємо підключення дрона до пульту. Очікуємо завантаження. Так, на даний момент 10 супутників очікуємо. Цей процес може зайняти до 3-4 хвилин. Проте зазвичай в нормальних умовах за 1,5-2 хвилини знаходяться супутники. Їх знаходиться по даній конфігурації 11. Зараз просто очікуємо покращення якості. Не заставляти вас чекати, ми розділили відео на дві половини. Зараз, як бачите, 11 супутників, вже білі, домашня точка оновлена. Також по часу, якщо подивитися, з 5 хвилин пройшло 2,5. Тобто за 2,5 хвилини ви надали нову точку Home.
Зараз заходимо в карту, очікуємо завантажиться, зменшимо масштаб і бачимо, що це чудове озеро в Ісландії. Так, я трошки переплутав конфіги. На даний момент це просто озеро в Ісландії. До речі, цей конфіг, він постійно діючий. Ми його створили 2,5 місяці назад. Як бачите, положення дрона та home point знаходиться тут. Також важливий момент. Якщо ви працюєте навіть зі стаціонарних позицій, рекомендуємо використовувати GPS-глушилку також в бліндажі для того, щоб ваш пульт не передавав свого місця положення. Або використовувати пульти RC Pro з випаяним GPS-модулем, або ж використовувати пульти RC N1 з відключеною геолокацією на телефонах. А також відключати в додатку геолокацію. Як бачите, домашня точка оновлена. Після чого ми виберемо OTG кабель, під'єднуємо GPS-глушилку і під'єднуємо до дрона. Також можете закріпити ізолентою, ліпкою стрічкою і, як бачите, на пульту зараз 0 супутників. Хоча наш Hackrf продовжує їх емулювати на даний момент. Тобто це працює. От. Тепер ви можете закріпити і спокійно взлітати. Дрон абсолютно, точно, ймовірно, 100% анонімізований. Перевірено на Дідроні, Джмелі, а також аероскопі. На трьох системах, і дійсно він продовжує транслювати своє крайнє місце положення, коли він мав супутники. Тобто в нашому випадку це прекрасний острів Ісландія.